Юлія Паєвська має позивний «Тайра». Вона є парамедикинею, волонтеркою. Під час нацвідбору ігор нескорених у Львові Юлія Паєвська брала участь у змаганнях. Ось так у пауерліфтингу. Також Тайра мала змагатись у плаванні, але через стан здоров'я не брала участь у запливах. Тайра – спортсменка, понад 20 років вона займається айкідо, а також пауерліфтингом. Та здоров'я, розповідає, погіршилось через полон. Російські військові взяли Паєвську в полон 15 березня 2022-го, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей із Маріуполя. Тайра 3 місяці перебувала в неволі.
Не вдалося взяти участь в плаванні через те, що підскочив тиск. Після полону маю купу проблем по здоров'ю. Ну, поки що там нічого такого критичного, але треба слідкувати постійно.
Якраз тоді відбувалися Ігри нескорених 2022.
І якраз змагання проходили без мене через те, що я на підвалах Донецька в той час була. Я навіть там приблизно пам'ятала, коли змагання, вболівала за хлопців, сидячи, ну, сидячи там, ну, не сидячи, окей, ну, неважно. І дуже переймалася, щоб вони виступили класно. Я не мала жодної інформації про те, що відбувається в Україні. Ну, вони казали, що взагалі вже країни не існує, вам всім капець. Але, ну, як завжди, вони збрехали.
Каже, її участь у майбутніх іграх має на меті нагадати світу про те, що спорт не може бути поза політикою.
Для того, щоб нагадати світу про те, що на Олімпійських іграх, котрі мусять бути в Парижі наступних, не мусить бути представників країни-агресора і тих, хто підтримує, як Білорусь, наприклад. Тобто це важливе дуже питання. Я би дуже хотіла звернути увагу світової спільноти саме на це.
Про місце Тайри у збірній, що вирушить до Дюссельдорфа, розповіла тренерка майбутньої команди Олена Яновська.
Тайра минулих ігор Invictus була у полоні на час їх проведення. І ми з організаторами вважаємо, що буде дуже правильно і справедливо цього року дати їй місце в команді, але ми офіційно цього ще не оголошуємо. Тому я сподіваюся, що організатор нам підтвердить це місце і буде так, як ми запланували. Ось, якщо нам підтверджують це місце, то Тайра буде 25-та, всього у нас буде 25 учасників у збірній команді.
Увесь склад української збірної ігор нескорених на іграх 2023 року оголосять на початку червня. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.